Доброго дня ще раз, шановні. Спробую, щоб, ну, бо ефір переривається, <clears throat> тому що цей ефір трошечки важливий, це саме для військовослужбовців. Тим паче в силу, що приймаються і нормативно-правові акти, і закони, що у нас, ну, щось от всі, знаєте, світ клином зійшовся тільки на солдатах, що от саме солдатів і притягують ужесточити кримінальні покарання, і те солдат винуватий, і те солдат винуватий, врешті командири вилазять на голови. Так от, шановні військовослужбовці, є дуже така одна єдина стаття в статуті внутрішньої служби Збройних сил України, і це ваш захист, при тому, це захист такий, що ви можете просто взірвати мозг наглому командиру. Якщо командир нормальна людина при пам'яті, дійсно там, це не питання. Але якщо є занадто ретиві і зарозумілі бандерлоги, шановні, статутом його вздрючить, його ж статутом вздрючить, це так таке, ха? А не триста шістдесят сьома йому службова недбалість. Я так поясню. Е- законом України, ось дивіться, бачите, такий, такий закончик чудовенький, да, ось у нас, бачите? Розганяйте це відео, тому що це якби реально. Дивіться. Затверджено статут внутрішньої служби Збройних сил України. І в цьому статті, статутику, дивіться, яка є така чудова стаття, одна єдина, більше вам не треба. Ось що зараз. Е, ось що, стаття п'ятдесят восьма, розділ другий, загальні обов'язки командирів. Частинка друга, пункту п'ятдесят восьмого. Командир, начальник, відповідно до посади, яку він займає, повинен діяти самостійно і вимагати від підлеглих виконання вимог Конституції України, законів України, статутів, інших нормативно-правових актів. А тепер слухаємо уважно. Не просто дотримуватися, а викона-, виконувати вимоги Конституції України. Тобто, виконувати статтю шістдесят Конституції України, за якою ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинний наказ чи розпорядження. За виконання злочинного наказу чи розпорядження настає юридична відповідальність. Далі йдемо. Ось. Бачите, виконуємо вимоги. шістдесята стаття. Дивимося все, бачите? Дивіться. Бачите, ось стаття п'ятдесят восьма, ось, командир, начальник. Відповідно до посади, яку він займає, повинен діяти самостійно, вимагати від підлеглих виконання вимог Конституції. Опс, тепер далі йдемо. Конституція України. Правильно, правильно. І так, він повинен вимагати від підлеглих що? Він повинен вимагати, наприклад, виконання частини першої статті дев'ятнадцятої Конституції, відповідно до якої правовий порядок в Україні гарантується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений те, що не передбачено законодавством. Якщо законодавством щось не передбачено, командир, ти повинен мене це вимагати виконувати.
Статтю, частину першу статтю дев'ятнадцяту. Ні, вибачай, службова недбалість. Ідемо далі. Все саме таке основне. Наприклад, то, що з приводу життя і здоров'я, да? О, дивимося. Дуже-дуже ретиві командири, у нас там багато таких, що прямо, ну, реально хлопці, ну, просто не можуть пробитися, чи на В Л К, чи на якесь медичне обстеження. Стоп! Наразі діє в Україні воєнний стан і відповідно до шістдесят четвертої статті Конституції України не може бути обмежено право за статтею двадцять сьомою. Читаємо, що у нас тут. Частинка третя. Кожен має право захищати своє життя і здоров'я, життя і здоров'я інших людей від протиправних посягань. Отже, будь-який командир зобов'язаний, це його статут, не просто там може, зобов'язаний виконати вимоги статті п'ятдесят восьмої Статуту внутрішньої служби е, Збройних сил України і вимагати від підлеглого виконувати е, своє право захищати своє життя, здоров'я, життя, здоров'я інших від протиправних посягань. Це він зобов'язаний виконувати. Далі. Він також зобов'язаний виконувати частину другу статті двадцять сьомої, виконувати те, що військовослужбовець не може бути свавільно позбавлений життя. Поїхали далі, то, що гідність і так далі, і тому подібне, то, що свободу недоторканості, саме головне, шановні. Тут, повірте, тут фантазії розгуляться. Хо-хо! Далі йдемо. <clears throat> Це не те саме. Дуже в нас там люблять командири, ну реально, як ви повіддадуть якісь е, накази чи ще щось. Це просто капець. Так от, е, дивимося статтю шістдесяту. Бачите, що у нас тут сказано про злочинні накази. Так от, командир, ой, перепрошую, шановне панство, щось тут, блін. Та що ж таке, йолки-палки? А, перепрошую, бо видергую заказ. Так от, кожен командир зобов'язаний вимагати від підлеглого не виконувати явно злочинний наказ чи розпорядження. Кожний командир зобов'язаний е, у разі виконання, е, у разі виконання е, чи віддання злочинного наказу нести юридичну відповідальність. Далі йдемо. Кожен командир зобов'язаний викон... вимагати від підлеглого статтю шістдесят другу, що він вважається невинуватим у вчиненні злочину і не може бути кримінальним покаранням, доки не буде доведено вину, не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Далі. Кожен командир зобов'язаний виконувати, вірніше, вимагати від підлеглого виконати шістдесят третю статтю, а саме виконати те, що підлеглий не несе відповідальності за відмову давати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї, коло яких визначається законом. Тобто він зобов'язаний вимагати від підлеглого, так, ось є рапорт, треба, щоб підписав. А це рапорт злочинний наказ, він буде мати, мати такі наслідки, все. шістдесят третя стаття Конституції. Командир, а ну-ка вимагай зараз при всіх від мене і виконання. Вимагай. Тяніть, шановні, по повній, тому що я ж кажу, у нас дуже наглих командирів багато. Ну, це ваш реальний захист. І саме головне, ви ж якби розумієте, є така річ, є така річ, як дев'яносто друга стаття Конституції України. Її ж також треба виконувати. Правильно? Правильно. Дивимося. Виключно законами України визначаються права свободи людини, громадянина, гарантії цих прав, свобод, основні обов'язки, громадянства, права корінних народів, застосування мов, ресурси, основи соціального захисту, форми види пенсійного забезпечення, правові засади підприємництва, зовнішніх і так далі. І тепер уявіть, що кожен командир зобов'язаний вимагати від підлеглого виконувати дев'яносто другу статтю Конституції України, а там ціла таблиця Менделєєва України. Крім того, якщо він почне посилатися на нормативно-правовий акт підзаконний, підлеглий має право вимагати, пане командире, так ви ж повинні вимагати від мене е, виконувати статтю дев'яносто другу, а там сказано виключно законами України визначаються права обов'язки громадянина. Не постановами, не якимись інструкціями. Не маю права, бо ви ж повинні це від мене вимагати. Розумієте? І нехай в них буде мозк варений. А ще є така чудова річ, якщо вони почнуть посилатися на інші там статті статуту внутрішньої служби і щось таке. Є така стаття сто п'ятдесят друга Конституції України щодо висновків Конституційного суду. Зараз я вам її прочитаю. По-моєму, сто п'ятдесят два або сто п'ятдесят один два. Зараз заждіть. Так. А. Стаття сто п'ятдесят один два, ну, прим два. Рішення висновки Конституційного суду, ухвалені Конституційним судом України, є обов'язковими, остаточними, не будуть оскар-, не можуть бути оскаржені. Відповідно до рішення, запам'ятовуйте, шість ер пе дві тисячі шістнадцять, Конституційний суд прийшов висновку, що Конститу-, норми Конституції України є нормами прямої дії. Закони, також всі нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції, повинні відповідати їй. Закони та інші нормативно-правові акти застосовуються в тій частині, яка не суперечить Конституції України. Ними можна розвивати тільки, тільки розвивати зміст законами та нормативно-правовими актами, а не звужувати чи встановлювати інше регулювання. Хлоп, і тут припливає. Пане командире, ви повинні вимагати від мене виконувати статтю сто п'ятдесят один прим два Конституції України. Отже, ви повинні вимагати від мене виконувати висновок шість ер пе дві тисячі шістнадцять, дві тисячі шістнадцять. І якщо нормативно-правовий акт суперечить Конституції, ви повинні вимагати від мене його не виконувати. Чи це наказ? По барабану, що це? А саме, шановні, це взагалі чудова річ. Наприклад, якщо там дисциплінарні правослужбові розслідування проводяться, не забуваємо статтю п'ятдесят дев'яту Конституції України. Вона діє в умовах воєнного стану. Тому що дуже багато хлопців що не, ну, намагається ні за що притягти, а стаття п'ятдесят дев'ята – це ваше право на захист. Право на захист, розумієте? І ви можете, командире, ти ж вимагай від мене, будь ласка, відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої реалізувати своє право на захист, на надання правової допомоги, на вільний вибір захисника своїх прав. А ще саме чудово, як через міжнародні договори перейти, це взагалі, шановні. Командир повинен вимагати від підлеглого виконувати Конституцію, отже, виконувати частину першу статті дев'ятої Конституції України, у якій сказано, що чинні міжнародні договори є частиною національного законодавства України. І таким чином, а це чинні міжнародні договори, і Конвенція про захист прав людини, і Конвенція про поводження із пораненими і хворими в діючих арміях, і Конвенція про право міжнародних договорів, і Європейська хартія про основні права, і Європейська соціальна хартія, і договор про Європейський Союз, і там ціла таблиця Менделєєва, яку можна застосувати, незважаючи на відступ від зобов'язань за Міжнародним пактом про громадянські політичні права. А це і пакт, Міжнародний пакт про соціальні і економічні права. А за від нього відступу нема. Ви розумієте, що просто, просто абзац другий статті п'ятдесят восьмої Статуту внутрішньої служби З С У, шановні військовослужбовці, він відкриває вам просто, просто отак поле правда, це доведеться вчити, доведеться читати. Але коли припече до сраки, доведеться, ні будете платити, ну, адвокатам чи правозахисникам. Розумієте? Оце вам просто зараз, щоб знали. І це саме статті, абзац другий статті п'ятдесят восьмої Статуту внутрішньої служби Збройних сил України, це є ваш правовий захист. Один абзац і все. Просто ж, словосполучення. Командир, начальник зобов'язаний вимагати від підлеглого виконувати Конституцію. Яка б вона там введена в дію, не введена в дію, розумієте? Все. Це саме чудове словосполучення. Притом вимагати. І ви можете його просто ходити задрачувати там. Сер, хер, генерал. А що це там це саме там? А ось, будь ласка, виконайте статтю п'ятдесят восьму статуту і ось вимагайте від мене виконання Конституції України статті такої-то, такої-то. Ви просто можете взірвати мозг. Ні, зловживати цим також не можна, якби, да, бо ну, люди різні є. Зараз якийсь там ідіот ухватить, ну якщо такі ідіоти тільки узнають, що почнуть реально зловживати цим правом, то контраргументи зразу знайдуться. Але якщо людина дійсно потребує правового захисту, якщо у вас дійсно немає грошового забезпечення, дотягують грошовим забезпеченням, з форми, повністю з усім. Шановні, не питання, не питання. Ось о, Статут внутрішньої служби, частинка друга статті п'ятдесят восьмої, вимагать, командир повинен виконання від вас Конституції, а там через призму Конституції, там ви можете як завгодно розгулятися, і по конвенціям, і по чому завгодно. Розумієте? По чому завгодно. І по верховенству права, і по захисту, і не виконувати те, що передбачено законом. А, ще є така річ, як, подивіться, по-моєму, вісімдесят п'ята стаття, що Верховна Рада приймає закони і постанови, постанови, вони ж також, ну, обов'язково ж до виконання. Від постанови від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, я не пам'ятаю номер, Верховної Ради України затверджено такі забите засади державної політики в галузі прав людини. Це ж також повинні виконувати, згідно статуту, через призму Конституції. Абзац шостий розділу першого цих засад говорить визнання презумпції державної політики згідно принципу дозволено все, що прямо не заборонено законом. Опс! І сіли на дупу. А абзац сьомий цих розділу першого цих засад що говорить? Визнання презумпції державної політики згідно з якою, згідно з принципом е, державі дозволено те, що прямо передбачено законом. Отже, законом статут Збройних сил, Внутрішньої служби Збройних сил України затверджений законом. Отже, якщо е, цим законом про затвердження статуту пунктом п'ятдесят восьмим частинкою другою передбачено вимагати виконання вимог Конституції, командир не має права ухилятися від цього. Він зобов'язаний виконати цю статтю, частинку, зобов'язаний вимагати від вас виконання Конституції України. А там, шановні, ви ж не забувайте, що Конституція – це основний закон, а через його призму, через дев'яносто другу статтю, там, у-у-у, скільки ж там, ай-яй-яй-яй-яй, а через сто п'ятдесят один два рішення Конституційного суду. А там, особливо за часів Віктора Івановича Шишки, там, Шишкіна, там, ну, рішення просто, ну, чудові такі мотивовані. Так що, шановні військовослужбовці, все, правовий захист прописаний в статуті. Просто треба його читати, доведеться читати. Це ваш захист. Так, статут націлений на те, щоб там дотримуватись там дисципліни і так далі і тому подібне, але коли на вас починають на шийку вилазити, ні, ну якби, шановні, всі ж вже взрослі дядьки, а не п'ятнадцятилітні е, дітки, то виконуємо Конституцію України, примушуємо. А там можна і через дискримінацію зайти, що завгодно. Розумієте? Що завгодно можна зайти. Просто почитайте для себе. Е, е, Статут внутрішньої служби Збройних сил України, пункт п'ятдесят восьмий, абзацик другий. Він вам всім стане в пригоді.